Запрошую до слова пані Валентину Попову, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки підприємств Національної академії статистики, обліку та аудиту Державної служби статистики України. Тема доповіді – самоствердження нації в умовах глобалізації.
Дякую за можливість висловити свою наукову позицію. Так як економісти, власне кажучи, мислять цифрами, графіками, схемами, то для того, щоб довести свою наукову позицію, ми підготували таку невеличку презентацію. Отже, економісти до самоствердження нації, особливо в умовах глобального середовища, підходять надзвичайно прагматично. Стверджують, що позиції нації залежать від її багатства, а багатство в сучасних умовах вимірюється ВВП, як вже було згадано, валовим внутрішнім продуктом. Щодо ВВП в Україні, то Україна має надзвичайно великі проблеми. Будь ласка, мені тут не видно, покажіть перший слайд. Вивели? Подивіться, на першому рисунку показані зміни ВВП в Україні відносно показника 90-го року. І бачимо, що за 25 років існування України, коли в 90-му році ВВП становило 100%, на кінець 16-го року ВВП від рівня 90-го року не сягає навіть 60%. Червоною лінією показаний підсумковий тренд економічного зростання. Ми бачимо, що він має спадний характер. Отже, позиції України в глобальному середовищі надзвичайно хиткі. За 25 років Україна втратила більше ніж 40%, більше ніж половина свого багатства. Виникає наступне питання, а що робити в таких умовах? Тут задавали вже питання, яка ж модель ефективної держави повинна бути. Для того, щоб знайти відповіді на ці питання, доцільно звернутися до класиків націоналізму і економічного націоналізму. Покажіть, будь ласка, наступний слайд. Уже згаданий тут Ленкавський стверджував, що націоналізм – це мислення і діяння в інтересах своєї нації, а націоналіст-економіст Фрідрих Лист продовжив його думку, що мислення і діяння в інтересах своєї нації полягає у досягненні економічного розвитку нації та підготовці її до вступу у всесвітнє суспільство майбутнього. Для того, щоб гідно вступити у глобальне суспільство, яке вже маємо зараз, потрібно обрати правильну модель економічного розвитку. Про це, власне кажучи, так само казали вже попередні доповідачі. Від чого залежить модель економічного розвитку? Покажіть, будь ласка, наступний слайд. Опрацювання великої кількості літературних джерел, економістів-класиків, економістів сучасності, статистичних джерел, логічних висновків дозволило зробити такі висновки, що модель Держави залежить від таких якісних чинників, як регулювання, технології, споживачі, споживання і продукт. А загалом внизу показана формула може бути 24 типи або 24 моделі економічного розвитку. Отже, деталізуємо деякі рівні оці. Виведіть, будь ласка, наступну картинку, там рисунок 2. Отже, перший тип економічного розвитку, всередині у нас є ВВП, бо будь-яка країна прагне збільшувати багатство у вигляді ВВП. Залежить від впливу регулювання. Що мається на увазі? Що таке регулювання? Власне кажучи, регулювання – це ті інститути і інституції, які створюють умови для діяльності економічних суб'єктів в країні. Так ось, якщо ми візьмемо за дві крайні позиції регулювання, або таке регулювання, яке сприяє веденню бізнесу, або не сприяє. Відповідно, економіка може бути або командна, або може бути економіка вільного вибору. Причому командна економіка може керуватися як державою, як було в колишньому Радянському Союзі, так і олігархічно-монополістичними групуваннями, як ми зараз маємо в Україні. Отже, за цією ознакою ми маємо два типи економічного розвитку. Наступний слайд, будь ласка. Як було вже зазначено, що типи економічного розвитку були виведені в результаті опрацювання великої кількості літературних джерел. Нобелівський лауреат Дуглас Норт зазначив, що технологічні зміни та інституційні зміни – це головні детермінанти соціального та економічного розвитку. Причому як в тому, так і в іншому випадку виникають риси залежності від минулого. Отже, наступний рівень – це є технології. Безумовно, використовуються надзвичайно різні технології для виробництва різних товарів і послуг, але їх можна класифікувати на дві протилежні групи: технології затратні і це технології економії. Якщо ми поєднаємо перший рівень регулювання, технології, то ми з вами вже отримаємо чотири можливих типи економічного розвитку. Деякі типи можуть бути лише теоретично можливими. Наприклад, в умовах економіки вільного вибору, тобто конкурентної економіки, витратні технології можна використовувати лише тимчасово. Чого? Тому що підприємство просто-напросто збанкрутіє. В умовах монополістичної економіки або командної економіки недоцільно використовувати економні технології, так як монополісти просто-напросто не зацікавлені в тому, щоб постійно змінювати і удосконалювати технології. Наступний рівень, від якого, будь ласка, наступний слайд, від якого залежить тип економічного розвитку, це орієнтація національної економіки на виробництво продукції для зовнішніх споживачів, тобто переважно експорт, виробництво продукції для експорту, або виробництво продукції для споживання на внутрішньому ринку. Якщо ми з вами врахуємо перші два рівня плюс третій додамо, то ми вже отримаємо 8 типів економічного розвитку. Як правило, працювати Для споживачів на внутрішньому ринку більш безпечно, ніж для споживачів на зовнішньому ринку, тому що там накладається ще зовнішня кон'юнктура, яка не завжди може бути сприятлива для вітчизняних виробників. Наступний рівень, який надзвичайно впливає і формує модель економічного розвитку, наступний слайд, будь ласка, виведіть, це типи економічного розвитку в залежності від напряму споживання. Напрям споживання може бути проміжне або кінцеве, або виробництво продукції для підприємств і виробництво продукції для домогосподарств або кінцевих споживачів. Тут сидять люди старшого віку, можливо, вони пам'ятають, що в колишньому Радянському Союзі це була так звана група А і група Б. І коли на кінець 80-х років, коли Радянський Союз колишній припинив своє існування, то виробництво групи А складало 75%, а група Б, так звана, яку так зневажливо називали виробництво товарів кінцевого споживання, складала всього 25%. Що це означає? Переважно промисловість або підприємства працювали самі на себе. Отже, коли ми з вами додаємо ще один рівень, то отримуємо 16 типів економічного розвитку. І тепер, будь ласка, покажіть наступний слайд. Для кінцевих споживачів виробляється споживча продукція, тому вона не ділиться на категорії, а ось має велике значення, яка ж продукція виробляється для проміжних споживачів. Це технологічна продукція, тобто це верстати, обладнання, високі технології, або це сировина і напівфабрикати. І от коли ми поєднаємо ці 5 рівнів, то ми отримаємо 24 типи або 24 моделі економічного розвитку. Нумерація не є випадковою. Як правило, чим менше порядковий номер, тим гірший тип економічного зростання. Для того, як бачите, на цьому інституційно-господарському спектрі позиціоновані країни – Білорусь, Польща, Франція і Україна. Тип економічного розвитку він не є сталим, він може змінюватися протягом часу. І для того, щоб позиціонувати ці країни на інституційно-господарському спектрі, була розроблена методологія. На першому і другому рівні застосовуються номінальні шкали, на третьому, четвертому, п'ятому рівні конкретні статистичні показники і інтервальні шкали. Так ось, що ми бачимо? Тип економічного розвитку у Польщі і Франції визначається як 24. Що це означає? В умовах економіки вільного вибору на економних технологіях переважно для внутрішніх споживачів виробляється продукція кінцевого споживання. Для України найбільш ретельно був підрахований тип економічного розвитку, починаючи з 40-го року. В 40-му році, це або в період до Другої світової війни, тип економічного розвитку в Україні можна було позначити як Наприкінці розпаду Радянського Союзу Україна, яка була в складі Радянського Союзу, мала четвертий тип економічного розвитку. Зараз в Україні перший тип економічного розвитку, найгірший. Що це означає? В умовах олігархічно-командної економіки, на витратних технологіях, а ми знаємо, що термін експлуатації деяких у нас основних засобів становить 50-60 років, переважно для зовнішніх споживачів, тобто на експорт, виробляється продукція проміжного споживання, це сировина і напівфабрикати. Якщо ми з вами конкретизуємо, то це метал, металопрокат і продукція сільськогосподарського призначення. Це, власне кажучи, найгірший тип економічного розвитку. Отакий тип економічного розвитку призвів до того, що Україна має найгірші показники економічного зростання в Європі. Виведіть, будь ласка, наступний слайд, де показаний тренд економічного зростання в Україні порівняно з Білоруссю, Польщею і Францією. І показаний в дужках типи економічного розвитку. Порівняльна база так само не є випадковою. Кожна країна має з Україною якісь спільні ознаки. Франція за площею, Польща за населенням, Білорусь за історичним минулим. А що є кардинальна відмінність? А кардинальна відмінність порівняно з Україною є інституційне середовище. Інституційне середовище для ведення бізнесу найбільш сприятливе у Франції. У Польщі інституційне середовище зазнало часткових руйнувань, коли Польща була під впливом колишнього Радянського Союзу. В Білорусі інституційне середовище, можна стверджувати, що залишилось майже таке саме, як було в колишньому Радянському Союзі. Але завдяки такої змушеної внутрішньої ізоляції Білорусь працює переважно на внутрішній ринок. І тому, як ми бачимо пунктирною лінією, тут показані тренди економічного зростання. У Польщі, у Франції, Білорусі цей тренд економічного зростання має висхідний характер, тобто він збільшується. І за період порівняно з 90-м роком, наприклад, у Польщі і Білорусі ВВП зріс у 2 рази, у Франції зріс десь приблизно в 1,5 рази. Але потрібно взяти до уваги, що Франція на період 90-го року мала ВВП набагато більше, ніж ці країни. І в кінці кінців, що ми маємо в Україні? Як було зазначено, тут трошки інший масштаб просто показаний, в Україні тренд економічного зростання має спадний характер. Виникає питання, що робити? Будь ласка, поверніться до попереднього слайду. До попереднього слайду, рисунок шостий. Що робити? Як ми бачимо, чого в Україні такий найгірший тип, найгірші кількісні показники економічного зростання? Тому що Україна має найгірший тип економічного розвитку. Як змінити цю ситуацію? Якщо ми подивимося на цифри першу і 24-ту, то кут розходження між ними майже нема, але Стрибнути, на жаль, неможливо. Отже, що на часі, що потрібно робити? Безумовно, спочатку потрібно змінити регулювання. Тобто, щоб економіка була не командною, а економікою вільного вибору. Тут доцільно привести цитату Лонгіна Цегельського, який казав, що в Україні взагалі, покажіть, будь ласка, останній слайд, останній. Що в Україні взагалі, в Києві, значить, тут і далі збережена мова оригіналу, подивіться, будь ласка, в Києві і інших городах усюди був такий громадський лад, що сам нарід вибирав і скидав князів та рішав про війну і мир. То на півночі Москви було цілком інакше, та нарід сліпо слухав князя, і князь правив самовладно. Або Москва недобре гляділа на українську волю. Вона боялася, що як на Україні стане сильна, вільна селянська козацька республіка, то тоді й московські хлопи захочуть собі подібної волі від панів бояр і від царів. Тому то Москва заказала вивозити з свого краю на Україну порох, кулі, шаблі, заліза, воли, збіжжя і все інше, що придатне до війни. Тобто в Україні зараз перший тип регулювання або командна економіка, вона не притаманна українському духу, українському менталітету. Потрібно, безумовно, змінювати, про що тут багато казалося, потрібно змінювати регулювання. Якщо ми змінимо регулювання, то ми з першої частини... Ой, поверніться, будь ласка, до рисунку шостого. До рисунку шостого.
Пані Валентина, прошу.
Рисунок шостий.
Пані Валентина, хвилину, будь ласка.
Да, я закінчую вже. То ми змінимо з першого 13, то ми можемо змінити тип економічного розвитку з 13 на 24. Так як застосування витратних технологій неможливо в умовах економіки вільного вибору, так як там жорстка конкуренція, у нас автоматично залишаються типи економічного розвитку з 19 по 24. Наступним кроком повинно бути за рахунок протекційних заходів переважно зорієнтувати національну економіку на виробництво продукції, кінцевої продукції на внутрішньому ринку. Ну і тільки в таких умовах можна вести мову про модель ефективного зростання. Покажіть, будь ласка, останній слайд. Дякую за увагу.
Дякую. Пані Валентино. І запрошую до слова.
Хвилиночку, запитання. Запитання.
Я перепрошую, у нас залишилось.
Ну, будь ласка, ну, хоч одне запитання.
Ну давайте, але тільки по темі, коротко.
Скажіть, будь ласка, коли почався цей перший найгірший тип в Україні економічного цього і чим це обумовлено?
Приблизно з 95-го року. З 90...
І чим обумовлено?
Чим це зумовлено? Того, що владу захопило олігархічно-монополістичне угрупування, які почали виробляти переважно на експорт метал і металопродукцію. Якщо ми подивимося статистичні показники, то наші підприємства метові, які Так пишаються, що вони наповнюють бюджет. 90% продукції експортується. І причому вона експортується за рахунок того, конкурентоспроможний метал стає, за рахунок того, що надзвичайно низька вартість. А вартість низька, що йде експлуатація робочої сили, низька заробітна плата.
Дякую.